Вітання слухачам Українського радіо Рівне. Перед мікрофоном Ірина Данильчук. У Рівному людей з порушенням зору безкоштовно вчать користуватися телефоном, використовуючи різні програми, а також користуючись комп'ютером. Проводять такі заняття в інтернет-центрі «Окуляри» Рівненської обласної наукової бібліотеки. Які навички отримують відвідувачі по завершенню курсів, як зможуть використати їх у повсякденному житті? Власне, про це будемо спілкуватися з Петром Поліщуком, тренером інтернет-центру «Окуляр». Добрий день вам.
Доброго дня.
Що ж, як давно загалом працюють такі курси на базі обласної бібліотеки? Знаю, що вже не перший рік, так, і яка кількість людей, скажімо, зараз відвідує, користується послугами?
Курси такі почали працювати з 2004 року. Інтернет-центр «Окуляр» був відкритий при обласній бібліотеці. І на даний момент, ну, наприклад, за 2002 рік у мене було близько 500 відвідувачів. Ну, це просто не людей, а відвідувачів безпосередньо. А по людях, по особах десь 40-45 було за 22 рік. Ну і так приблизно кожного року, то вже як, наприклад, я працюю там 10 років, то вже приблизно от в мене біля 5 тисяч так було відвідувачів. А якщо за відкриття інтернет-центру, то близько 10, може і більше тисяч відвідувачів, які приходять до нас.
Власне, як змінювалися, вдосконалювалися курси, так, які стосуються, власне, користування комп'ютером та телефоном, з чого взагалі це все розпочиналося і як зараз працює, які зміни відбулися в самому навчальному процесі?
Ну, мабуть, приблизно з того самого, що починалося і зараз є, але це на рахунок того, що люди вчаться працювати на комп'ютері з програмами екранного доступу. Зрозуміло, що програми оновлюються, так як і всі, і їх стає більше, стає більше можливостей. Наприклад, там навіть в простих браузерах можна вже зараз почитати там новини і так далі, щоб їх не читати очима, а можна їх прослухати, ну і інше. А саме головне – це користуватися комп'ютером, безпосередньо самим Windows. Інше, знову ж таки, користуватися Microsoft Word, щоб людина могла документи, якісь фотографії туди вставити і так далі. І знову ж таки тоді інтернет, соціальні мережі, Facebook і інші, наприклад, месенджери. Але саме більше зараз людей ходить на смартфони. Перейшли люди більш на смартфони, не на комп'ютері це хто працює, а безпосередньо, якщо люди читають якісь новини або просто спілкуються, то люди перейшли на смартфони, на месенджери. Доступний у нас, наприклад, Telegram, ну і Viber так само користуються.
Смартфони також озвучені, і саме головне, що держава і навіть того року, 22-му, виділяла кошти на придбання смартфонів для людей, які мають порушення зору, які мають інвалідність першої і другої групи. І люди багато купляли смартфони і ходять вчитися на них працювати. Люди, наприклад, різного віку ходять від дітей, яких менше, вони дуже швидко з цим опановують смартфони, і до людей 85 років також от до мене ходять такі люди.
Скажіть, будь ласка, а який формат самого навчання? Це є індивідуальна робота з кожним, чи це є групові заняття?
Все індивідуально. Бо якщо, наприклад, ну, якщо вже людина дійсно може працювати і вміє працювати, то і вона прийшла щось там запитати і далі сама працює, то так. А якщо людина більшість до нас ходить безпосередньо для того, щоб навчитися щось робити, або там налаштувати телефон, або, наприклад, поставити якісь програми, яких в них немає на даний момент, то це все індивідуально, і людина приходить, записується, коли в мене є вільний час, або вже є в неї графік, наприклад, там два рази на тиждень більше приходять, і які в неї є запити, то ми їх вирішуємо. Або тоді по програмі, якщо, наприклад, розроблюємо індивідуальну програму, що от там сьогодні ми будемо вчитися, наприклад, піднімати трубку, бо якщо людина кнопочним телефоном користувалася, а тепер смартфоном, там на слідуючий раз, наприклад, телефонувати, записувати контакти, і пішло так від нуля і до того, що людина вже які буде запити надалі ставити, наприклад.
Який термін так опанування, скажімо, пристрою, гаджету, телефону для людей, які до вас звертаються, тобто по навчанню, так, мінімально, скільки це часу потрібно і максимально, скільки часу от людина буде ходити і вчитися?
Є такі люди, які безпосередньо можуть прийти разів 5-10 на рахунок смартфона, і їм цього вистачає, вони тоді перетелефоновують і питають там деякі речі. І самі помаленьку в цьому розбираються. Налаштування, може, десь щось злетіло і так далі, тоді тільки підходять. А були у мене також учні, які до мене ходили постійно, наприклад. От я як почав робити на цій роботі ще в 2014 році, і в мене були такі постійні клієнти, до яких я ходив кожен тиждень навіть додому, бо вони не могли прийти в бібліотеку, і це от продовжилося років там 6. Завжди якісь були нові запити там і так далі, або якісь інші комп'ютери люди придбали, і знову ж таки їх треба налаштувати, і такі питання.
Пане Петре, от ви розказували про те, що і програми змінюються, і багато нових так є, скажімо, таких послуг, так, які можна отримувати через телефон наразі. І як, власне, поповнювався цей курс, тобто ви самі десь ходите, навчаєтеся, так, як вдається так наповнити його тою інформацією і тим освоєнням тих навичок, які є потрібні і затребувані в суспільстві?
Стараюся також, ну, ніде так не хожу десь офіційно вчитися, просто що є в інтернеті, які є групи, наприклад, чи в телеграмах, чи в інших там месенджерах, чи може десь якісь сайти. Да, звісно, що дивлюся, які програми нові з'являються, що можна порекомендувати своїм користувачам і для кого це буде потрібно. І безпосередньо, ну, така самоосвіта, можна сказати, бо я ж також маю першу групу по зору, воно і мені добре, і знову ж таки, як я вже сам собі перевірив, всі програми, да, я ставлю собі на смартфон, на комп'ютер, передивляюся, як вони працюють, ну і тоді вже розповідаю і налаштовую в своїх користувачів.
Загалом, якщо порівнювати, так, ви казали, що вже близько десь 10 років, так, працюєте. Якщо порівняти ось ті можливості, які були, скажімо, там 10 років тому з тими можливостями, які є зараз, наскільки це допомагає в житті людям, які мають такі проблеми з зором?
Ну, колись також, як воно починалося все, такі програми, наприклад, екранного доступу і так далі, люди більш могли працювати, зрозуміло, що на комп'ютері. І, наприклад, там книги читати, і переводити книги, наприклад, з плоскодрукованого, ну, звичайної книги в формат, наприклад, Word чи TXT в блокнот, щоб можна було їх прочитати на комп'ютері. А тепер це все можна зробити дуже легко на смартфонах, що на Android, що на айфонах, і це ти з собою носиш в кишені, там є багато програм, які безпосередньо тобі можуть і прочитати, і подивитися, які в тебе гроші, наприклад, і який колір, в чому ти вдягнутий, там, чи ти світло виключив, ну і багато-багато речей, які просто з тобою в кишені.
Що стосується сайту «Аудіобібліотека», який адаптований для категорії слухачів, так, які мають порушення зору, розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, так, як давно вона існує, загалом, наскільки часто, власне, поповнюється аудіокнигами та аудіоподкастами, і яка це література, художня чи якась профорієнтаційна, на що більше, скажімо так, націлено?
Подкасти ми почали писати з бібліотеці, я не пам'ятаю, десь, мабуть, також років, мабуть, з 10, ну не скажу точно. Але почали писати подкасти на різні теми, наприклад, по такі невеличкі подкасти про видатних людей, там, художників, письменників. Після почалися там підкасти про цікавинки різні світу, науки. Знову ж таки, от останній такий вид, такий підвид наших подкастів, ми, як почалася війна повномасштабна, ми постаралися шукати безпосередньо зміни в законодавстві, як там, наприклад, виїхати за кордон людині з інвалідністю, як, наприклад, там вберегтися від бомбардування і так далі. Були такі інформація, але вона була недоступна, бо, на жаль, на сайтах виставлялася, і на даний момент є такі речі, виставляється як малюнками інфографіка, і людина, яка незряча, вона не може її прочитати без вже, наприклад, спеціальних програм. І ми записували такі подкасти на військовий стан вже, воєнний стан, і це такі останні з подкастів. А так у нас багато є тем. І на рахунок книг, аудіобібліотека створена, наш сайт десь 5 років тому, і книги ми також почали десь писати в тому часі. Більше аудіокниг у нас місцевих авторів, і читають наші бібліотекарі безпосередньо, і залучаємо авторів. Хто хоче читати свої книги, самі автори Рівненської області, то вони приходять і читають свої книги. Це зрозуміло, що краще, бо автор знає, як прочитати, як подати свою книгу. На даний момент у нас на сайті більше 70 вже книг місцевих авторів. По подкастах там ідуть вони на сотні, там десь біля 300 вже чи подкастів. А по книгах ми кожен рік записуємо десь так 15 аудіокниг.
Також, щоб було зрозуміло, ви кажете, 15 аудіокниг записується приблизно за рік. Скільки часу триває процес запису однієї книги?
Ну, як яка книга, наприклад, є книга 500 сторінок, є книга 100 сторінок. І, ну, наприклад, одну сторінку читається десь приблизно 2-3 хвилини. Читається. Після, зрозуміло, що людина начитала, я там і колеги безпосередньо слухаємо і редагуємо, є помилки і так далі. Ми його знову ж таки прослуховуємо до тих 3 хвилини. Ну, додайте, наприклад, 5, так, ще, щоб ми його відредагували, десь там якась помилка. Ну, от 5 хвилин на сторінку приблизно.
Яким чином також от відбираються книги, які будуть так в цій аудіобібліотеці?
Питаємо запит наших читачів перше. Друге, беремо книги Рівненських авторів, які перемогли в «Краща книга Рівненщини». Раз вже їх читають в бібліотеках, значить, вони цікаві. Якщо вони перемогли, беремо ті книги, які дійсно подавались на конкурс і зайняли перші місця.
Загалом, якщо говорити, наскільки це користується так попитом серед таких читачів?
Попитом користується, бо дійсно сайт є доступний, можна зайти людині незрячій, він озвучується безпосередньо програмами, можна зайти що з смартфона, що з комп'ютера, можна прослухати як онлайн-книгу, так і можна її завантажити на свій гаджет. І так само до нас приходять люди, ну деякі, які, наприклад, не користуються смартфоном, то ми на флешки записуємо книги і вони їх слухають, ну, на старіших такі є флеш-колонки або бумбокси, безпосередньо ще такі старіші гаджети, якими можна слухати книги. Попит є, ну, у нас людей в Рівному, наприклад, першої групи десь близько 200. Ну, я не кажу, що всі вони ходять, зрозуміло, але кому цікаво, то ходять до нас часто і записую книг, наприклад, є такі люди, яким записую по 32 гігабайти на місяць книг, це приблизно по 60-70 книг на флешку влазить.
Також, от ви кажете, що ви записуєте книги, так, якщо людина слабозора, вона має можливість також якимось чином прослуховувати книгу, яка є, наприклад, надрукованою.
Надрукованою то не дуже, це треба відсканувати, інакше не прослухаєш книгу. Відсканувати, перевести її в, наприклад, текстовий формат вже з сканера, бо він буде або PDF, або картинка, і тоді може прослухати книгу, а тільки начитати. Ну і зрозуміло, що комп'ютер не буде так читати, як людина, це буде трошки такий механізований, так, робот такий, як читає. У нас нема ще гарних синтезаторів, але читати можна. І що дійсно от радує, в тиждень тому Україна в такий тяжкий час, так, і вона ратифікувала Маракешський договір в четвер і тиждень тому, і тепер буде законодавство України згідно авторських прав під цей договір безпосередньо будуть робитися зміни, і нам буде легше переводити книги, наприклад, в аудіоформат або якісь інші формати для людей, які мають різні порушення. Не тільки для людей незрячих, слабозорих, а хто має дислексію, може інші порушення, у доступні формати, щоб люди могли читати. Це буде простіше зробити, не буде такого вже авторського права, безпосередньо ми будемо мати право зробити в доступному форматі любу книгу.
Ви кажете, що з авторським правом, так, поясніть, будь ласка, яка відмінність між тим, що, скажімо, от було до цього часу, і що саме зміниться, так, бо ви кажете, ну, це вплине на авторське право, зараз що, не можна було використовувати?
Зараз не можна всі, наприклад, і якщо ми можемо, наприклад, її перевести в аудіоформат, начитати, то це треба, ну, таке хоча б погодження з автором, або безпосередньо автор сам читає і він дає дозвіл на це. А якщо б ми брали, наприклад, книги і прочитували, які автор не хоче, то могли б бути проблеми з авторським правом, могли б нас подати в суд за таке.
Також які уроки, зараз я знаю, що у вас одна із останніх ініціатив, так, бібліотеки, це є такі уроки, так, «Світ на дотик» для школярів. Власне, для яких школярів, для кого вони передбачені, ці уроки, і який їх формат?
Ми започаткували такі уроки толерантності в 2022 році. Безпосередньо приходили до нас дітки з садочків, шкіл, і ми розповідали, хто такі люди з інвалідністю, які є нозології, що, наприклад, є люди, які погано бачать або взагалі не бачать, незрячі, не чують або погано чують. Наприклад, люди, які чи діти пересуваються на кріслах колісних, чи вони мають якісь ментальні порушення, і їм по-іншому треба пояснити, наприклад, чи мають синдром Дауна, так, ну, і інші. І розповідаємо діткам, як з такими дітьми, людьми поводитися, як з ними, наприклад, спілкуватися, як їм допомагати, щоб, наприклад, запитали, може потрібна якась допомога, наприклад, незрячому, так? Як незрячі читають, як нечуючі спілкуються, так, про жестову мову. Безпосередньо дітям дуже цікаво, і на даний момент, на жаль, людей з інвалідністю в нас стає набагато більше, і от такі уроки толерантності треба дійсно робити, щоб люди, а особливо дітки, знали, що є такі люди, які мають інвалідність, які можуть бути без ноги там чи без руки, і як з ними спілкуватися, як їм може запитати, що їм допомогти і так далі. То ми ходимо зараз на даний момент, будемо пробувати ходити в школи. Вже в нас є перший запит від 8-ї школи, і ми б хотіли, щоб до нас зверталися, ми можемо проводити такі уроки толерантності і розповідати дітям на такі теми, і разом з тим проводити практику, наприклад, там, з тростинкою, щоб дитина пройшлася, якщо вона хоче. Чи розрізнить, наприклад, вона ту саму тактильну плитку, яка буде там лежати на підлозі, чи відрізнить, наприклад, там геометричні фігури з закритими очима, ну і так далі, щоб їм було цікаво.
Ви також зазначили про збільшення кількості, так, людей з інвалідністю, і якщо говорити, власне, за слабозорих і тих людей, які звертаються, скажімо, навіть за послугами, чи стало від початку війни на Рівненщині більше таких людей, чи є такі, які приїхали і зараз от користуються також такими послугами, скажімо, в бібліотеці, як і ті ж аудіокниги, так, і послугами інтернет-центру «Окуляр».
Так, людей стало більше, не скажу, що дуже багато, хоча знаю, що приїхало набагато більше, звертається Ну, мабуть, на людей 5 до мене ходило, які внутрішньо переміщені особи, а також до нас багато почали звертатися не тільки в інтернет-центр «Окуляр», а безпосередньо в інтернет-центр, який працює для людей поважного віку. І там також дуже багато людей, які приходять і хочуть вчитися працювати на комп'ютері, на смартфоні і так далі. Людей стало дійсно більше. Ну, а запити ті самі, вони одинакові, зрозуміло ж.
Отже ж, дуже вам дякую за розмову. Нашим слухачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про інтернет-центр «Окуляр», про заняття для людей з порушенням зору. З нами у студії був Петро Поліщук, тренер інтернет-центру «Окуляр». У студії для вас працювала Ірина Данильчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. На все добре, все буде Україна.
До побачення.
Передаємо звернення від імені командування Збройних сил України до військовослужбовців.